Сонце триванні, в одвічнім огромі борінь, загартуємо серце козацькою мужністю бою, станьмо силою світла, що сходить у світ озарінь, духом праведності, Шевченковою любов'ю.
Дніпро, Шевченко, Україна, моя душа, моя земля. Я їх ніколи не покину, я не поїду звідсіля.
О, ці болючі переміни, я тихо їх перетерплю. Дніпро, Шевченко, Україно, я до загину вас люблю.
Дніпро, Шевченко, Україна! Нас вчить історія гірка. Хай знову стати на коліна ніхто не змусить козака.
Всі твори, вся творчість великого Кобзаря, вона будується на великій його духовності і побожності. І якраз заповіді Божі і дарували йому сил терпіти і працювати, творити, відстояти свою власну думку, от, інтереси своєї рідної землі. Я радий тому, що наша з вами українська земля, вона має такого великого сина свого народу. І, напевно, буде ну, достойним, щоб ми сьогодні за нього помолилися в цьому святому місті і поставили свічечку за упокій його праведної душі. Будь ласка.
Людмила Веніамінівна, кому, як не вам, вчителю російської мови та літератури, краще знати, що тільки та людина багато знає, яка багато читає.
І перше питання загадка. Як ви гадаєте, яка збірка якого поета є другою за популярністю у світі після Біблії?
Кобзар.
Так, це Кобзар.
Кобзар.
Чи актуальна поезія Тараса Григоровича в наші дні?
Я вважаю, що дуже актуальна. Чому? Тому що Тарас Григорович Шевченко ставив такі проблеми, які були дуже важливими в його час. Тобто соціальні проблеми. Его судьба женщины всегда волновала. И это, конечно, нам близко, потому что не каждый человек так может быть, таким трепетным может быть отношение к К женщине, к сестре, к матери, к детям. Это тоже очень важно, потому что судьба ребенка тоже всегда вот была во главе угла, и он этому очень много уделял внимания. Он уже тогда думал и мечтал о том, чтобы в этой стране всем жилось счастливо, чтобы все были заможными, вот, и счастливыми.
Добрий день. Добрий день. Ми представники сьомої школи і хотіли б дізнатися у вас, чи вважаєте ви Тараса Шевченка батьком духовності українського народу, великим поетом, який зробив дуже великий внесок в українську літературу?
Звичайно. Я вважаю, що Тарас Григорович Шевченко дуже гарний не тільки поет, а як і людина, тому що він багато чого зробив для України. Написав дуже багато віршів, які, ну, зберіглися до сьогодні, і наші діти також будуть вивчати, і во всіх школах також вивчають. Ось він писав про тих людей, українців, які дуже хотіли підняти Україну, мабуть. Деякі були нещасними, але він все одно любив Україну. І це було відтворено в його віршах. Так, спасибо велике.
Дякую.
Я також хочу, щоб моя донечка знала про такого поета і ну, вивчала його вірші і виросла справжньою патріоткою своєї держави.
Дуже дякую.
Дякую.
А ви знаєте, хто такий Тарас Шевченко?
Так, український писатель.
Хто ж це? Великий український поет, так?
Письменник, який пише вірші для дітей.
Тараса Григоровича Шевченка було складне дитинство. Він був сиротою.
Тараса Шевченка називають великим кобзарем. Шевченка був поетом, українським поетом.
А ще він був художником.
А ще він написав дуже велику книгу «Кобзар».
І ще його називали Кобзарем.
Його називали батьком.
А ще він написав дуже багато творів, які люблять діти. Тому він залишився до сих пір в нашій пам'яті.
Чи вважаєте ви Тараса Григоровича духовним батьком української нації та великим кобзарем? І чому?
Я не тільки вважаю його духовним батьком, а низько вклоняюся йому, бо він істинно кобзар, великий кобзар. Тільки його рідна мова навчила мене, ну, мабуть, так сказати. Я вірші пишу на українській мові, хоча росіянка по крові да волі, та матінка рідна, моя Україна, мене колихала, як рідну дитину. Як рідну доньку мене доглядала, а в 20 і в 30 поради давала. Живи, моя доню, люби Україну, кохай її серцем, як рідну дитину. Иначе сказать и нельзя. Уже потому, что он кобзарь, значит, тут в его творчестве отображено все, дети.
Нас просто не існує без Шевченка. У ньому вся наша історія, все буття, всі наші мрії. Кому не відомо, що Шевченка – це Україна, а Україна – це Шевченка. Магія шевченківського слова незбагненна. Тарас Григорович Шевченко – особистість рідкісна, непоступливої вдачі, яку неможливо навернути до неправедного слова. Він створив для нас оригінальну Біблію. Це Кобзар, це книга книг українських. Коли читачам задають питання, які почуття пробуджує у вас читання творів Тараса Григоровича Шевченка, кожен відповідає по-своєму, тому що скільки читачів, стільки і думок. Але завжди кожен відчуває, це
Гордість, почуття патріотизму, любов до своєї рідної батьківщини. Минає час, ми у чомусь змінюємося, і змінюється для нас поезія Тараса Григоровича Шевченка. Але для кожної людини вона звучить по-своєму, але завжди гостро і актуально.
Шевченко приходить у наш день. Його твори промовляють до наших сердець. Його очі пильно вдивляються в нас. Роботящим умам, роботящим рукам перелоги орать, думать, сіять не ждать, а посіяне жать роботящим рукам. Цей фільм не тільки вшанування пам'яті Тараса Шевченка. Цей фільм ми створили в першу чергу для себе, щоб ніколи не зачерствіти серцем, не втратити жаги до життя, любити і пам'ятати свій рід, своє місто, свою батьківщину.
Збулось пророцтво мудрого Тараса. Ми зрозуміли, що ми є народ. У єдності, братерстві і любові йдемо ми разом до нових висот. Хай сяють золотом над нами великої країни прапори. Ми українці, Бог і слава з нами. Ми є і будемо, ми завжди були.
Ми українці! Бог і слава з нами! Ми є і будемо! Завжди були!
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сем'ї великій, в сем'ї вольній, новій не забудьте пом'янути, не злим, тихим словом.